Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, шосте грудня. Мене звати Українчик. Цього разу я вам розкажу про дощі та мокрий сніг, які варто чекати в усіх регіонах нашої країни. Невеликий мокрий сніг синоптики прогнозують у дев'ятнадцяти областях. А у тих областях, де снігу не буде, обов'язково покрапає незначний дощ. Вітер по всій країні буде відчутний, але не надто сильний. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю шостого грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю шостого грудня по всій країні очікуються опади різного характеру – від мокрого снігу до дощу. Південь у Одеській області вдень від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Запорізькій області термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім в світлі години, від нуля до двох тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище за нуль, нічна від нуля до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до плюс двох. У Херсонській області в денний час від плюс п'яти до плюс семи градусів, у нічний нуль плюс два. В усіх частинах південного регіону України хмарно і невеликі дощі. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний і нічний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Івано-Франківщині і Закарпатті в світлі і темні години від нуля до двох градусів тепла. У Чернівецькій області в денні і нічні години доби від нуля до плюс двох. На Рівненщині вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі від мінус п'яти до мінус семи. В усіх областях західного регіону України невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні і нічні години від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс один мінус один, вночі від нуля до двох морозу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Луганщині, Харківщині і у Донецькій області хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс три, плюс п'ять, в темні від нуля до плюс двох. На Вінниччині в денний і нічний час термометри покажуть від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. У Черкаській області в денні і нічні години від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. У Житомирській області вдень і вночі від нуля до плюс двох. В Сумській області в світлі і темні години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до двох градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно, мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. шостого грудня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Будь ласка, бережіть себе. <laughs>